Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні, нарешті вже, буду знімати ось оцю дитинку з моєї багатодітної матусі. Це вже на цьому пні в мене буде аж п'ята дитинка. Це ось такий, це м, третя дитинка, яку я знімала, Pink Dragon. Ось так вона квітне, вона дуже гарна, мені подобається. І ось, дивіться, ось така дитинка. Оце її корінчик. Поки я чекала, щоб вона наростила корінчики, вже і була зима. Взимку вже не захотіла її пересаджувати. Зараз буду якось обережно її відділяти. Ось де вона прикріплена, видно це місце. Відділю скалпелем. Ось так. Бачите, вона вже ворушиться. О, чули цей цок? Дуже легко. Є, якби не корінчики, ну ось оці, які всередину йдуть, то я б її сама б дуже легко відділила. І тепер хочу ж так же ж її витягнути, щоб не пошкодити ні її корінчиків, ні мамциних корінчиків, бо я ще дуже хочу, щоб в мене цей пеньочок дав мені ще на одну дитинку. Ну, а там це буде все залежить від потенціалу, який має пеньочок. І ви тільки подивіться, які тут файні корінчики. Я, я дуже задоволена. Які вони прям велетенські, прям там всередині. Ось це місце, де була прикріплена малеча. Корінчики в горщику добрі. Все. Тепер дивіться на цю малечу, яка вона файна. Корінчики це такий еластичний, всі в активному рості. І дивіться, ось це гарний молоденький корінчик. Він просто був всередину в субстрат і до нього не попадало світло. Ось тут, бачите, біленький, тут зеленький, тобто він вже підійшов, скоріш за все, був до стінки, на нього попадало світло. Все. А взагалі дуже така гарна, мені подобається дитинка. Бачите, які гарні корінчики. Я її обов'язково буду саджати в кору. Зараз приберу ось оці залишки, це був якийсь листочок, ось так, обережно, щоб не пошкодити корінчики. Все, що сухеньке, я прибрала, ставлю в горщик і заливаю тепленькою водичкою.
І так ось залишаю її на годинку. У мене минула десь година, дістаю, залишаю її просихати. Скільки вона буде просихати, не знаю, але за рахунок того, що коренева система така розгалужена, то я гадаю, що це буде недовго. В квартирі у нас доволі тепло. Малеча просохла, корінчики файні, взяла отакий горщик височенький. У мене на дні кора великої фракції. І обережно так підлаштовую корінчики. Ось так. Вона буде низька посадка. Підготувала кору, тільки що злила воду, в мене тут кора з додаванням моху. Все, моху багатенько. І обережно засипаю. Останнє, що в мене залишилось, це проливом полити мою малечу. Обережно. Пролив роблю два-три рази, дивлюсь на стан корінчиків. Якщо вони намокли, стали вологими, тоді, можливо, і один, тобто ми дивимося. Ось, бачите, сухенький корінчик, я ще буду проливом, поки він не стане ось отаким вологим. Малеча посаджена, пеньочок залишаю, буду чекати наступної малечі. І найостаннє, що я роблю, ось отакий в мене є стікер, так, з фотографією. Я ставлю собі, підписую малечу. Тепер обов'язково ставлю малечу на додаткове освітлення. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!